Велика кількість жінок, коли дізнаються про зраду чоловіка, чомусь починають розпитувати. Вони кажуть, а з ким, а як, а де, а що відбувалося, ви були в готелі, чи вона була в нас вдома, а що ви до цього Ну, коротше, і я, коли спілкуюся з жінками, які мені це розповідають на особистих консультаціях, я питаю, от нащо ти себе так мучиш? От нащо тобі вон ці подробиці? Ти дізналася, ти зрозуміла, що він по відношенню до тебе поступив дуже погано. Залиш ту ситуацію в минулому. Ну, тобто приймай рішення, яке ти хочеш приймати. Якщо ти хочеш рятувати сім'ю, працюй над цим. Якщо ти хочеш розходитися з ним, ну, маєш право, він вже перший, хто порушив цю обітницю. Але нащо порситися от в тих минулих, з ким, де, коли, в якій позі, що ви робили. Ну, тобто, ти потім ці мультики, ти зі своєї голови їх ніколи не викинеш. Ти завжди будеш це пам'ятати. Ти ніколи не зможеш це зробити. У нас нема такого, як в люди в чорному цієї штуки, що тебе пам'ять стерла.
А іноді